Значить, дивіться, на вулиці зараз досить спекотно, бачите, 32, 33. Але на сонці, мені здається, що навіть і більше. Але вдома у нас якби нормальна температура. Чому? Тому що, бачите, штори позакривали і працюють кондиціонери. А праця кондиціонерів, в чому весь секрет, я зараз вам покажу. Ось бачите, 1,146 кВт це те, що у нас споживання електроенергії. Так. А зараз ми подивимось, скільки у нас дає сонячне. 1,3 кВт дає сонячне. Чому тут більше? Тому що, мабуть, ще акумулятор підзаряджається, чи там на якісь власні потреби. Не знаю, чому відрізняється. Але повністю робота кондиціонера покривається сонячною електростанцією. І таких ліній у нас три. Бачите, ось одна, друга, ось третя. Тому у нас виходить, що охолодження будинку безкоштовне.